Чому саудити так ревно допомагали боротись із Союзом? Ще до того, як король Абдель Азіз проголосив власне саудівську монархію, попереднє державне утворення королівства Неджду і Хіджазу, яким також правив Абдель Азіз, шукало міжнародної підтримки. І першим, хто його визнав, став буквально щойно утворений Радянський Союз на 5 років раніше за Штати. Цей крок монарх високо цінив упродовж багатьох років. Крім того, його пов'язувала особиста дружба із повноважним представником країни Рад, якого прозвали Червоний Паша, Карімом Хакімовим. Хакімов у минулому здійснив малий хадж у Меку, чим заслужив повагу тамтешньої еліти. І згодом саме він супроводжував принца Фейсала під час його візиту до Москви. Але оскільки йдеться про 30-ті роки, час розквіту сталінської параної та репресій, фінал кар'єри був досить прогнозований. Хакімова відкликають до Москви, звинувачують у шпигунстві і розстрілюють. Така ж доля спіткала його попередника на посаді постпреда Назіра Тюрякулова.
Коли ця інформація дійшла до короля Абдель-Азіза, він був шокований. І він тоді сказав, що я не прийму жодного полпреда Радянського Союзу на території Королівства Саудівська Аравія. Ці відносини припинилися з 1938 року по 1991 рік. Це була глибинна помилка політики зовнішньої Радянського Союзу.